Які представляють країну Литва, господарів підготовки, енергетичне коло від литовців та нашої збірної з національної литовської збірної. Вони сьогодні господарі. Цікаво буде сьогодні поспостерігати за цим колективом. Ну і команди розпочинають з центру Олександра Петровича Косенка. Зараз перший момент. Андрій Мельник пробиває, непогано стріляє. Номер 6 Андрій Мельник. З вісімкою на спині грає новоспечений капітан Ігор Чернявський. Ще раз привітання Ігорю. 1-0, рахунок відкрито. Браво! Як же здорово наші розпочинають дуже швиденько вже. Слідом за нами йде Румунія. Після цього моменту зараз другий гол можна оформлювати. Так і є. Владислав Первєєв, Молодчинка. Після передачі Андрія Мельника. Третя хвилина зустрічі тільки но розпочалася. Наша збірна подвоює перевагу. Стрімкий початок. Мельник вже на досвіді перехоплює передачу на Первєєва, як завжди, on fire. Міняє вектор атаки. Жук як здорово розвертається. Іван Жук! Не забиває. Плюс, згідно нових правил УЄФА, поменше доторків. Ефектно п'ятою. Назар Швед. Ширше, здорово розіграно. Удар. На вихід 2 в 1. Ну що, передача. Зварич удар, але Загурська встигає ногу підставити. Атака другим темпом. Ще один удар. Чірба на місці. Хороший біля м'яча. Восконович пробігає. Загурська, класний розіграш! Якимось дивом зараз не забивають литовшої четвірки. Мельник, як же здорово розбирається Андрій Мельник, обігрує трьох. Здорово все розіграно, треба забивати. Вау! Це футзальна класика. Владислав Первєєв після передачі Євгена Жука забиває третій гол для універсала столичного хіта. Жук та був величезний респект. Дивимося цим штрафним ударом. Вау! Нічого собі! Оце голасо. Ростислав Семенченко, друже, напевно, мені маше в камеру. Дякую, Ростиславе. Який же гол 16-го номера національної збірної України? 0-4. Друзі, і ледь п'ятий вітає збірною Казахстану. Тобто серйозні суперники нас очікують. А вже після жеребкування, зараз після цього моменту Мельник що витворяє. Ой-ой-ой, удар Мельника, стійка. Кращий друг кіпера постріл. Мельник під пресингом двох опонентів. Як же Андрій виходить? Ну в якому ж порядку Андрій Мельник зараз грає на Жука. Жук розряджає правий удар вище. Не створили литовці декласовані. Бачимо, що Дентіньо ось такими розіграшами. Загурскас. Загурска здорово виводить. Воскунович треба бити. Ні, читає Мельник. Атака другим темпом. І треба забивати знову якимось дивом. Литовці не відзначаються. З п'ятим польовим.
Простріл. Сухов надійно. Олександр Сухов. Ну, наші пробити чи ні? Розіграш стандарту. Жук! Ай-яй-яй! Трошечки Євгену не вистачає. Жук здорово. Від удачі. І, звичайно, забитих голів за нашу національну баскетбольну. Можливо, хтось слідкує за баскетболом, за Євролігою. Жальгіріс там в повному порядку. Первєєв класний перекат, удар, стій. Дев'ятка Даніл Абакшин. З десяткою на спині грає Михайло Зварич. 11-й Артем Фаренюк. Після цього моменту п'ятий гол влітає від Артема Фаренюка. Компанію, скажімо так, дивимося за цією атакою. Фаренюк, ще й Сухов асист до себе записує. Там на дальній стійці також був Давидки. Зараз після цього розіграшу стандарту ми продовжимо. Не знаю, влаштовує. Драговський там відзначив, вивів литовців вперед. Зараз хороший момент, аби відквитати Жальгіріс Арена. Легендарна Жальгіріс Арена, яка понад 15 тисяч. М'яча, рикошет. Забивається такий забитий гол литовці. І що можна записувати? Дезорієнтує Олександра Сухова. М'яч на лінії не стояв, друзі. А можна причепитися до реф. З людьми, які проживають, не люблять литовці, коли їх називають країна Балтії, вони вважають себе окремою державою. От шостий гол залітає просто браво! Калашник асист. І Назар Швед колоче забитий гол. 1-6 у нас. Калашник як прикований зараз віддає. І Назар Швед декласує Кароліса Чірбу. Шостий гол для нас. Знайшов я тоді, хто забивав 13 квітня. Сказав 14-го, ух, який момент зараз. Головнішу збірну Збройні Сили України, адже вони того безперечно варті. Удар, ой-ой-ой, не забиває. Момента. Зовсім не по гостьовому сьогодні ведуть себе жовто-сині. От що-що, хочеться похвалити збірну Литви після цього моменту. Ай-яй-яй, Давід Калашник. Годи від Владимира Кірендяєва. В першому та другому таймі. Вау, яка комбінація! Ефект отримає порцію ігрового часу від Дентіньо. Вау, як класно все розіграно по нотах, окрім за... Хороший прорив, удар в ближню стійку зараз струшує. Завтра повторний поєдинок з Литвою, 19:00 за київським часом. Ще одна класна комбінація, здорово все розіграно. Євген, друзі, спробує до завтра цим зайнятися. Остання хвилина. От, протокол навіть бачимо в асоціації Футкат. Все, на цьому лунає фінальна сирена з арена. Ще раз дякуємо обидвом командам за цей крутий поєдинок. Завтра матч.